А все-таки.
Активно приманка.
Ні, на Sexy Impact. Знайшли ми тут окуня. Ох, він з'їв.
Ще є окунь, але дуже маленький.
Пусти. Клас.
Дивись.
Ну то нормально. У мене більше.
Дуже сексі.
У мене тут клюнув там, де ти кидав. Ну, в тебе Sexy Impact важко назвати Sexy Impact. Ну, в тебе не оригінальний.
Але зловив.
Ну.
У мене є і оригінальні.
Ну що, стукає?
А от якщо одного окуня зловив. Але такий Або ще один. О. Це вже трошки більший.
А там ті злапали окунів судака, ото то злапали.
Молодці.
Ваша би снасть не витримала би.
Чому?
Якого судака?
Десь поза 2 кілограми.
На великому ставі?
Так.
І що, вони його з'їдять, не випустять.
Ні, вони
Ну. А ми би випустили і приїхали би ще зловили.
не
Ну. То ліпше, щоб вони не ловили. Тако вам скажу.
Ми вже на окуньовій точці чи ще ні?
Так.
Ха-ха. Щука. Ви кажете, нема.
Нема що таке.
Ну от щука. Окунь. Вот де окуньова точка. Молодець. Давай тебе зафоткаю. Покажи мені на камеру.
Секунду.
То, коротше, ми знайшли точку. Клас.
Менший, але хороший.
Я сам зафоткаю. Тобі я ж на свій телефон сьогодні жодного.
Угу. Я поставив. Красава. <laughs> Ти не міг підійти?
Як? І що?
Не знав, як підійти.
Ні, він так стрибнув туди. Ось.
Чекай, тепер я зловлю. В шахту тупо, так?
Так.
Я поставив темний полярик 2 дюйма.
У мене нема такого 2 дюйма, якщо чесно навіть. У мене є, якщо хочеш, ще сексі імпакти такі. Тут.
А в мене теж є.
Що не ставиш? Тепер як я маю його відцепити. А тепер така херня буде. Дивіться.
А ну бачиш, на темний щось не хоче.
У мене темно було.
О, якась риба скочила.
Велика.
Є, зразу. Ой-ой-ой-ой-ой.
Не
Та що ти? Диви, тупо не можу витягнути. Окунь. О-хо-хо-хо. Красота. Дивись, який кабан. Це просто кайф.
Є ще.
Це було круто.
Це вже було круто.
Дивись, який. Красота яка.
У мене, напевно, був той перший чуть менше.
Ловіть окушки. І дайте нам ще покльовочок.
Я з чоловіком тут. Десь буде.
О, там він якраз в мене теж клюнув. Ох, зразу тільки кинув і на. Але він сильний. Ти сюди. Зразу в шахту. Це роздача. Фу.
Зразу тільки знов. О!
Який рачок?
Ху-ху-ху. Та всі такі до 200 грам.
Ні, рачок.
Німбл 1,6 чи 1,5.
А, нема.
Другий закид і другий окунь. Добре, що я його з коряшки витягнув. Добре, що я його з коряшки витягнув. І все там в одному місці. Диви знов. Третій. Це просто.
На кілограм 500, але
Та що ти? Ну, але я можу повірити, що вони тут справді є.
починаєш вірити?
Та. Раз тут така кількість такого, а я там вже обірвав.
Я бачив? Перев'язався і на цей. То треба його, блядь, знову кільцями їбав.
Ти забрав мене? А ні, я забрав тебе.
У мене є якісь типу похожі на свої.
О, якийсь маленький.
Навіть вже не хочу.
Та, бо вже пішла. На кількість пішло, то наша вже фотка.
Що, як успіхи?
Та щось окунь тут проклюнувся, бо ми щось шукали, шукали, не могли знайти, де воно і що.
Судака на 2 кілограми нема.
Немає?
Та як у вас.
У нас є 2200.
О, нам вже доклали.
Хто?
Та, тут якийсь дядько ходив.
Петро, Рудати?
Да я не знаю. Та.
<laughs>
Він не представлявся, але каже, що ви там. Що ми таку би не зловили, каже, ви би таке не зловили. Кажу, та понятно.
Каже, ваші снасті не підходять для такого.
Та.
Ага.
Ну, типа, бо то ультралайт.
Ну.
Каже, зрозуміло.
Мікруха,
Але він на великому ставі, так?
але цікаво, тут. Тут.
Що тут?
Судак.
Зловили тут?
Ну.
Тож ви ловили на великому.
Не ловили, а там нічого не було. А судак тут. Я звідси брав судака метрів 4.
То що?
Я звідси судака брав 3-4.
3400?
Нормально. Трофей.
Значить, є риба в ставі. Ой, йома.
Ай-яй-яй, коряга.
Я не бачу, сонце, сука, засліпило мене.
Добре, добре. Привіт. Я офігею.
Гарний.
Ну, знаєш, барбудяк?
Фоточка і відпускник спереду.
Ну, то є це екшн.
Це вже який четвертий окунь в цьому місці.
Ти ж там, ти ж не перший раз.
Фу-ху-ху-ху.
Напевно,
Четвертий окунь.
може там вихід є?
Додому.
Вони перепливають сюди?
Я не знаю, що робиться, але то просто капець. Блін.
Є? Був.
Був зразу. Бо я не бачу, де та тівога летить. Ну так всандалив тільки що просто. Так, ще раз. Блін, заскоро. Ти розумієш, його там просто немерено.
Ти так думаєш?
Та ж дивись, на кожній цій клює.
А він не боїться, ну, як
Та я не знаю, що він боїться, але його там просто аж кишить. На кожному забросі.
мені клюнув не саме більше.
О, собака. Я в шоці.
Може, я кинув три, то саме було.
Ну да?
Напевно.
Фу, тільки на дно падає і зразу. Бля, я дурію. <laughs> Чесне слово. Дивись, який грубий. Та чекай, тебе зараз пущу туди, давай. Я не можу. Давай ще раз. Ну там і глибоко, і воно тільки падає на дно, а він як луп. Оце була покльовка.
Це просто. І чітко так за верхню губу тупо з'їдає і все. Диви, який кабанюр.
Я все не говорив, я ти відео знімав.
А що, мовчати чи що?
Я просто свою розшукую.
Що-що?
Розшукую їх.
Кого? А то ж ти там товк гілкою по воді, то ти не рушував.
Я приманю.
А.
Вам так і подобається? Як буде працювати, то подобається.
Головне викорчувати скоро його.
Головне закид зробити правильно.
Ну да, і на закиді. Це вже такий самий менший. Це вже самий менший. Головне, щоб не закінчились. Я ще хочу ловити.
Кайфуй, блядь. У мене кльов городити завжди, хто я нічого не знаю.
Ай, не підсік. Да, це Тіога тут ще. А там, думаю, любе можна поставити.
Думаю, ні.
Думаю, що Тіога так оце зіграла.
Ні, то що, це не рахується. Я тоді клювало, то не став. Ну там, справа, зліва. Що не став, то клюв. Саме йде. Ну, все. Ні. Цікаво. Я не бачу, що.
Є! О!
Я кінком тут є.
О! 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 Уф. Ой, він вдарив, чоловіче. Дивись, який.
Та ні, менше. Більше я знаю.
Це самі більше.
Я не знаю.
На, ще один. Маленький.
Зовсім не дійшов зробив.
То, ну, але чітко з покльовкою. Потім зробити покльовочки всі в заповільненому, знаєш, як він буде лупити.
Ти, блядь, що себе хуя.
Та вже приманка розлітається.
Юра, глянь ззаді, чи до хуя є?
Ні, ззаді взагалі нема нічого.
Нема?
Ні. Тільки падає на дно.
Угу.
Перший прокрут. Другий прокрут. І тода.
Готово, так?
І все в одну точку кидає. Диви, перший прокрут.
Молодець, я тут сидів, так?
Другий прокрут. Третій є. Уху! О!
Кабан. Ах, впав. Але був класний. Такий самий десь теж плюс-мінус 300.
Чуєш?
Ага.
Ти сказали, вийдешся, то полазили, блядь, тут. По можливості, ти знаєш, зайшов себе тихенько, став і ловиш. Робити.
Ще одного, ще одного треба зловити.
Погоня не Їхати сюди, чи сенсу немає. Серйозно. О, я щось там попадав.
І головне, що ми їх всіх відпускаємо. Давай, кидай, скоро.
Я не знаю, чи не вийде.
Та давай кидай, ти не стой. Кидай правіше, воно його. Бачиш, вітер стишився.
Добре.
Все, і пауза, пауза. Пауза, пауза. О, красавчик!
Ось.
Але влупив, що ні?
Що там маленьке?
Ага, маленький, нормально, диви який.
Є
Фу, стій, стій, стій. Відпускай давай ще раз.
Давай ти, чесно.
Да в темпі ще раз.
Та в мене мені важче робити.
Бистро. Приманка пофіг. Якщо клює на оранжевий, ну такий, то
Обережно.
давай. Я ще в такій точці не ловив, ну це просто кайф. Хай впаде, хай впаде на дно.
Вау.
Ясно, тут вже камера вмирає. Давай, кидай ще останній раз. А, красота.